Сьогодні ви дізнаєтесь одну з причин, чому саме може боліти коліно і на що треба вашу увагу звертати, коли ви відчуваєте біль в коліні. Тому обов'язково не перемикайте, біль в коліні дуже часто виникає у людей, і треба знати, чому саме воно болить і які бувають причини болі в коліні. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Завжди цікава і актуальна інформація саме для вас. Якщо у вас біль в коліні в підколінній ямці, то більш популярною патологією це є кіста Бейкера. Це випинання по задній поверхні коліна, яке схоже на грушку або на якийсь м'ячик, який раптово виліз в підколінній ямці. Дуже часто ми займаємося самолікуванням, використовуємо різні мазі, примочки, компреси і, на жаль, нікуди не звертаємося. Але кіста Бейкера потребує діагностики. Який ж найкращий метод діагностики кісти Бейкера? Ну, по-перше, це ультразвук, на якому можна чітко побачити кісту Бейкера, чи це дійсно кіста Бейкера і яких вона розмірів. Тому, якщо е, ви правильно будете обстежуватися, можете вчасно виявити кісту Бейкера і вчасно виявити причину вашої болі в підколінній ямці і вчасно отримати правильні рекомендації лікування. Наступні фото саме кісти Бейкера, яка дуже часто є у кожного з нас, але ми, на жаль, дуже пізно про неї дізнаємося, тому не зволікайте, дивіться фото і думайте, де зробити УЗІ ваших колін, якщо вони у вас болять. Якщо вам цікаво, як лікувати кісту Бейкера, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. Наступне відео буде про те, як правильно лікувати і які методи лікування кісти Бейкера. Будьте здорові, всім па-па!